Наразі триває обговорення навчального дня ліцеїстів, але вже можемо сказати, що орієнтовно навчальний день ліцеїста буде з 8 до 17 години. В першій половині дня, звісно, це будуть навчальні заняття. Але вже зразу можна сказати, що до навчальних занять традиційної школи будуть додані відповідно до стандарту спеціалізованої освіти військового спрямування саме предмети військового спрямування. Це буде і у 8-9 класах початкова військова підготовка, це буде курс за вибором орієнтування в місцевості, це буде військова дипломатія, це буде англійська мова в професійному самовизначенні, орієнтовно ось так. Друга половина дня – це будуть гуртки, секції відповідно до профілю закладу, а також будемо планувати екскурсії, будемо планувати відвідування військових частин, щоб учні ознайомилися з напрямком, який вони обрали.